Опалення у Харкові під загрозою. Про це повідомив в ефірі національного телемарафону начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синегубов. У Харкові немає власної генерації. Проте, з технічної точки зору, і місто, і область готові до опалювального сезону на сто відсотків. Однак чергова атака фактично показала, що у нас було аварійне відключення електроенергії. Тому, звичайно, це все ускладнює проведення опалювального сезону. Тим не менше, наразі працюємо над децентралізацією системи опалення, і ця робота буде продовжуватися постійно. Вже на двадцять відсотків всі об'єкти в нас повністю автономні і можуть самостійно, в незалежності від наяви електропостачання, продовжувати працювати за функціоналом, зазначив голова ОВА. Стосовно пунктів незламності, то на випадок можливого знеструмлення в області є дев'ятсот тринадцять пунктів незламності. Вже працюють понад сто пунктів. Інші будуть відкривати за необхідності, додав Синєгубов.